Вітаю! Мене звати Олена Циба. Я представляю Національну оперету України, театр рівних можливостей. З чого починається інклюзивний театр? Все дуже просто. З любові до глядача, толерантності та емпатії. На жаль, за офіційними даними, на сьогоднішній день в Україні нараховується близько трьох мільйонів осіб з інвалідністю. І ця цифра постійно зростає через війну в Україні. І наша задача – побудувати безбар'єрне суспільство, де кожен має рівні права та можливості і шанс на розвиток та щасливе майбутнє. Київський національний академічний театр оперети одним з перших театрів побудував безбар'єрний простір для культурних послуг. В залі є місця, облаштовані для людей на кріслах колісних, маємо підйомники сходові, постійно адаптуються вистави для людей з порушенням зору та слуху. Інклюзивні проєкти були створені за підтримки Українського культурного фонду. І сьогодні я би хотіла розповісти про деякі з них. Ми дуже пишаємося проєктом, який створили в дві тисячі двадцять другому році. Це тактильна адаптація вистав для людей з порушенням зору. Були адаптовані п'ять різножанрових вистав, такі як «Сімейка Адамсів», «За двома зайцями», «В джазі тільки дівчата», «Тигролови» та «Доріан Грей». Для кожної з вистав були створені книжки, які містять костюми та декорації. Також були надруковані програмки шрифтом Брайля та створені аудіодескрипції для кожної з вистав. Ось так виглядає книга, яка містить костюми для мюзиклу «Сімейка Адамсів». Тут зображені, надруковано все шрифтом Брайля. Так виглядають головні герої. Так, тут головна героїня. Ці книжки ми розміщуємо перед, на початку мюзикла. Ці книжки містять декорації до вистави «У джазі тільки дівчата». Теж зроблено шрифтом Брайля.
Так. І кожна сцена описана. А це програмки, надруковані теж шрифтом Брайля. Кіра Степанович, адаптор, знаходиться в залі, за допомогою спеціальних пристроїв озвучує те, що відбувається на сцені, а люди з порушенням зору в навушниках матимуть можливість слухати те, що відбувається на сцені. Наступний проєкт, про який я би хотіла сказати, це адаптація вистав для людей з порушенням зору та слуху за допомогою мобільних додатків. Додаток Subcatch допомагає людям з порушенням слуху насолодитися виставою, а Earcatch допомагає людям з порушенням зору. Ці додатки легко завантажуються в мобільний телефон за допомогою App Store або Play Market. І зараз я вам продемонструю. Ось так вони у мене виглядають. Завантажуємо додаток Subcatch, вибираємо виставу, яка нам потрібна, нажимаємо «Завантажити». І коли починається в залі вистава, на телефоні з'являються субтитри. Якщо ми говоримо про додаток Earcatch, то так само знаходимо виставу, нажимаємо «Завантажити», і коли в залі починається вистава, люди в наушниках можуть чути аудіоопис. Найскладніше в роботі з цими додатками було стримувати емоції від вражень, якими ділилися з нами глядачі. Дехто з них вперше почув, побачив героїв, хоча багато чув від рідних про Голохвастова або Проню Прокопівну. Це дуже зворушливо і це спонукає на добрі, красиві проекти в майбутньому. Наступний проєкт, який би я хотіла поділитися, це інклюзивна вистава, яка називається «П'єса двадцять два» або «Шлях героя». Текст цієї вистави був написаний Володимиром Тукою, воїном. І в цій виставі, окрім акторів Національної оперети України, також приймуть участь воїни. Музика в цій виставі має терапевтичний ефект. Вона допомагає подолати біль, гнів, негативні емоції. Головна мета цієї вистави – привернути увагу аудиторії до ветеранів і до соціалізації та реабілітації цих людей. Тож, приходьте, сподіваємося, <clears throat> буде цікаво. Національна оперета України вдячна Українському культурному фонду за фінансову підтримку, за те, що ви разом з нами, за те, що ми створюємо так багато красивих, добрих проєктів і сподіваємося на підтримку та співпрацю в майбутньому. Для того, щоб театр став ще більш доступнішим, необхідно створити безпечні умови перебування під час війни. Також необхідно забезпечити безбар'єрну доступність, тобто фізичну доступність до театру. Необхідно, необхідно адаптувати вистави для людей з порушенням зору, слуху. Ну і, звісно, мати гарних партнерів. Бажаю всім знайти гарних спонсорів, донорів, фінансову підтримку. Якщо потрібна порада, будь ласка, звертайтеся. Двері Національної оперети України завжди відкриті. І головне – все робити з любов'ю. З любов'ю до глядача.